Всім привіт! Розумію, що це відео про Закарпаття, але на початку хочу великий привіт передати Укрзалізниці, тому що на 81-й потяг дуже важко взяти квитки. Я гадала, що це тільки стосується Польщі, але ні. Навіть коли ти ставиш у цьому додатку, що тобі нагадати, коли відкриється на цей день квитки для продажу, навіть через це, через 3-4 хвилини після відкриття, де можна придбати квитки, квитків нормальних вже не було, вже тільки залишилися плацкарт. І навіть дуже важко обрати день і місця. Тому передаю привіт Укрзалізниці. Великий-великий. Останній раз в Закарпатті я була у 2019 році. З тих пір тут багато чого змінилося, тому хочу вам показати. Що погане, що гірше стало. Вибачте, що камера трясеться, стабілізатор забула вдома. Це їхня площа. Як бачите, направо це до озера, наліво це новий мікрорайончик. З'явилася ось аптека «Подорожник», багато магазинів. Будується дуже всього багато. Оце зліва нове кафе. Це новий мікрорайончик. Бачите, відділ продажу на першому поверсі, там одяг, міні-маркети. Тобто багато що є. Чого нема, чого я не знайшла, це банкоматів, щоб зняти гроші. Тому думайте, перш ніж їхати. З'явився поштомат нової пошти біля першого корпусу, хто знає. Думаю, це відео буде краще тим, хто тут був, може, ностальгія. Ну, я побачила тут дуже всього цікавого. Дивіться, які дороги, апартаменти продають. Цікаво. Людей не дуже багато, я вам скажу. Навіть коли я раніше їздила зимою, було набагато більше. Далі, що хочу сказати, що в чому проблема тут є, то що немає і закрит бювет. У першому корпусі декілька жінок мені розказали, що їм видають по 1,5 літра мінеральної води, газованої у бутлях один раз на 3 дні. Тому, перш ніж, якщо для вас вода дуже важлива, то перш ніж їхати, рекомендую вам зателефонувати і дізнатися, чи відкрили бювет. Думаю, що це проблеми їхні вони повирішують, але наразі зараз квітень 2025 року, води в бюветі нема. Може, вона там і є, але бювет закритий.
Що стосується їжі, то ми не ходили на які шведські столи, ми ходили в Камілу і в Панораму. Оце доріжка до озера. Бачите, зліва, ну, як для мене, тої будівлі у 2019 році не було. Дуже багато всякого будівництва, тому цікавенько. Отам кафе, яке я тільки що вам показувала, воно над водою, вони там щось будують прямо на воді. Не ходили, одразу скажу. Зліва, попереду ви бачите, хто тут був, таке велике була така будівля, вона була, ну, в неї нічого не було, вона була закинута, тільки іноді годинник там бамкав. Зараз його хтось викупив, і тому тут повноцінний комплекс є. Навіть машини в них приїздять до вокзалу і на вокзал, і ресторан є. Ну, це, наскільки я бачила, всередині я не була. До речі, в цій же поляні є ще дві будівлі, мабуть, вони теж викупили. Тому взагалі їх три. Що стосується їжі, то ми ходили, я вже казала, в Камілу. Там дуже смачні деруни з м'ясом, такі, які були у 2019 році. Ще ми ходили у Панораму, там над базарчиком. Оце на відео попереду був раніше по типу ресторанчик, в нього завжди грала музичка, але зараз він зачинений. В Панорамі в кафе нам подобалась картопля, наприклад, зі шкварками і салом. Дуже смачний, перший раз у житті я спробувала бограч і приїхала додому, одразу приготувала. 400 грам 130 гривень. Тому я вважаю, що це недорого і воно так ситно. Що стосується лікування, то люди казали, що воно тут є. Працюють там на площі, в тому ж приміщенні, де й було, з понеділка по суботу. Людей мало, тому вони, наскільки мені сказали, не розширюються. Що стосується грибів, гриби білі є, шапочка плюс ніжка, там, сказали, виходить 3 літри, коштує 650 гривень.
Ще є на території по типу Бондаренко кафе, хто знає, такі смачні усілякі смаколики, теж непогано. Старий базар, його знесли, і на цьому місці там новий. Він критий, у кожному там своє приміщення, двері. Гарно зробили, там в кінці відео фото буде. Тому цікаво. Щодо цін, то на базарі, як мені здається, дуже стало дорого. Ну, раніше я приїздила в Закарпаття, завжди могла придбати собі щось, ціни було набагато менше. Зараз, порівнюючи зі своїм містом, я можу сказати, що ціни однакові. Хоча, якщо вам потрібна зима, а зараз весна, то може бути і знижки доволі такі. А якщо вам потрібно зараз весна чи літо, тобто в сезон, то ціни однакові. І я нічого, особливого там не побачила. Ну, звісно, ми ходили їсти не тільки в два кафе, а ходили ще в одне місце два рази, але нам не сподобалось, тому казати, де воно і що воно, не ходіть, я не буду. Шведський стол ми не їли, але там, де ми були, воно було смачне. Зараз покажу вам декілька страв, смачні на наш погляд. Оце картопелька з м'язком у грибному соусі. Це смачненько, дуже нам сподобалось. Ну і зрозуміло, самий смачне – це дерунчики з м'ясом і теж соус грибний. Гарна подача, теж смачно. Це була ностальгія. І перш ніж ми приїхали, коли приїхали, то одразу це були дерунчики. Я вже казала, що перший раз в житті я спробувала там бограч. І ось він такий густий, смачний. Дякую вам за увагу. Додивіться відео до кінця. Під цим відео буде посилання на відео 2019 року. А в кінці фоточки зі смаколиками, які теж там продаються. До речі, смачні. Ця подорож для мене було як ковток свіжого повітря, де спокій, чисте повітря, мало машин, умиротворення. Ще раз дякую за перегляд мого відео.